Середа двадцять третього тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, знаєте, що наш прихід до вас не був даремний, але хоч ми перед тим зазнали страждань та зневаг, як вам відомо у Филипах, Бог наш дав нам сміливість проповідувати вам Боже Євангеліє з великим змаганням. Бо наша проповідь не має в собі ні облуди, ні нечистоти, ні підступу. Але як Бог, найшовши нас гідними, доручив нам Євангеліє, так ми говоримо, стараючись подобатися не людям, але Богові, який виправдовує серця наші. Та й не було у нас ніколи лестивого слова, як знаєте, ані зажерливости, Бог тому свідок. Ми не шукали від людей слави, ні від вас, ні від інших, хоч і могли б, як апостоли Христа, бути вам тягарем. Навпаки, ми були лагідні між вами, як годувальниця піклується своїми дітьми, так і ми, з палкого до вас почуття, раді були уділити вам не лише Боже Євангеліє, але й від себе на душі, такими дорогими ви нам стали. Коментар. Стараючись подобатися не людям, а Богові. Дорогі мої, часто ми дбаємо про те, щоб люди про нас говорили добре. Дбаємо про те, щоб якнайкраще виглядати в очах ближніх, особливо тих, яких важливі для нас. Іноді буває так, що ми граємо роль, думаючи, як би краще виглядати в очах інших, замість того, щоб просто жити і бути собою. Це попереднє не може бути двигуном всього життя, бо ми роздвоїмося та не встоїмося.
Тому маємо дбати не про те, що про нас добре говорили. Бо навіть каже Господь: горе вам, коли про вас добре говоритимуть. Саме тому, що ми будемо старатися подобатися людям. А те, що подобається людям, не подобається Богові. Не можемо двом панам служити, і людям догодити, і Богові. Мусимо вибрати щось одне, і цей вибір за нами. Що Бог би сказав, чи подобається наше життя Йому, як наші вчинки виглядають у Божих очах? Якщо у присутності поважних людей ми змінюємо свою поведінку, а забуваємо, що завжди перебуваємо у присутності Божій, то кому ми тоді стараємося сподобатися? Ми направду фарисеї або лицеміри, ми навіть в храмі одні. На людях ми інші, ніж дома, ніж з ближніми своїми. А так не мало би бути. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: просіть і дасться вам, шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, находить, і тому, хто стукає, відчинять. Котрий із вас батьків, коли син проситиме у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона. Отак, коли ви, бувши злими, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Коментар. Коли ви злими бувши, умієте давати дітям ваші добрі дари, оскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, що у нього просять. Дорогі мої, у житті буває так, що іноді люди, які нас оточують, наші близькі чи рідні, в одних випадках йдуть нам назустріч, допомагають, сприяють, підтримують нас, а в інших, навпаки, можливо, через якесь пережиття чи настрій можуть нам відмовити або навіть завдати болю, відповісти різко чи категорично.
Господь же є той, який завжди і повсякчас прагне людині добра. Бог є сталий, тому не може міняти своїх позицій, бути під впливом чогось, наприклад, гріха чи доброго вчинку, чи не з тої ноги встав, не той настрій. Творець Всесвіту завжди один і той самий. Як каже Євангеліє, Він є добрий, тому маємо пам'ятати про цю Божу доброту, Божу любов і маємо вірити, що все, що дає нам Господь у нашому житті, Він дає нам виключно для нашого добра, для нашої користі, для нашого освячення і спасіння. Колись одна людина з досвідом сказала: я дуже дякую Богові за вислухані молитви, а ще більше за невислухані, бо якби Господь учинив усе так, як я просила, то було б гірше. Такий парадоксальний висновок можна зробити тільки з віддалі років та завдяки здобутій життєвій мудрості. Сам Ісус в тяжкий момент молитви в Оливному городі, просячи Отця, все ж казав до Нього: нехай не моя, але Твоя воля буде. Наскільки для тебе є важливим шукати сповнення Божої волі? Іноді в досвіді нашої молитви трапляються моменти, коли здається, що небо просто глухе і закрите на наші прохання і боль. В такі моменти так важливо не забути простий людський досвід. Котрий із вас батьків, коли син проситиме у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, або коли попросить яйця. Можливо, так звана невислухана молитва приховує для тебе якийсь більший дар. Бог справді прагне дарувати щось надзвичайно велике, дати Святого Духа, а не просто виконати наші, деколи такі свої корисні забаганки. Він прагне сповнити нас справжньою внутрішньою силою і радістю, котрі надихають наше життя.
Не стільки вберегти нас від неприємностей, скільки навчити переживати їх, долати, бути за них вище. Ісус відкриває тобі сьогодні бажання Отця обдарувати тебе Духом Святим. Господь стукає в твоє життя, щоб наповнити його своєю благодаттю. Прохальна молитва – очевидність і таємниця. Очевидність, дорогі мої, полягає в чому? Хіба вона не є природньою, особливо у випробуванні? Господи, прийди мені на допомогу. Скільки людей віднайшло шлях до Бога якраз у складних ситуаціях, згадали про існування у хвилини найбільшої тривоги. А втім, ми не завжди просимо, бо не завжди в це віримо, або сподіваємося впоратися самі, або не хочемо турбувати його нашими невеликими клопотами. Він має доволі інших справ, інші турботи, набагато важливіші за наші. Ця молитва також і таємниця. Даремно тим ми молимося, адже ніколи не вдосконалимося, у всякому разі не завжди. Тоді ми починаємо сумніватися у собі, ми не вміємо це робити, або, можливо, просимо про те, про що не потрібно, про те, про що не повинні просити. Можливо, навіть починаємо сумніватися в Богові, якби він існував, то відповів би мені. Ми сумніваємося в Його силі, сумніваємося в Його любові до вас. А ви, дорогі мої, чи маєте сумніви у своїй молитві? Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. Однак у притчі про надокучливу вдову Ісус переконливо стверджує: хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч? Луки вісімнадцять, один, вісім. Тоді ж про що думати про цю очевидну суперечливість? Бог задовольняє наші прохання чи ні? Чи ця молитва справді є ефективною? Чи ми отримаємо очікуваний результат? А може, вона не потрібна? Цитований вище євангельський уривок дозволить нам з'ясувати це питання, таке настирливе у випробуваннях, особливо коли вони не припиняються і залишаються без відповіді. По-перше, зауважмо, що Ісус наказує нам просити. Просити – це добре. Христос заохочує нас до цього без вагань.
Ми можемо приглушити наші сумніви, що не надокучаємо Богові, відповідаючи про свої, розповідаючи про свої потреби. Навпаки, Він чекає, щоб ми їх йому висловили, як довірливі діти, що сподіваються на його доброту. По-друге, Ісус пропонує нам шукати, стати активними, не чекати, коли рішення впадуть готовими з неба. Ми повинні засукати рукави, потрудитися. Нам треба зробити перший крок, крок довіри, щоб Бог міг нам відповісти. І врешті Він каже нам: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете. Ось що для нього є ствердженням, певністю. Так, вам дасться, ви знайдете, але не обов'язково те, що ви просили, чого шукали. Можливо, але в цьому немає жодної певності. Ви отримаєте і знайдете те добро, яке Отець приготував для вас. Це може бути те, на що ви сподівалися, а може і геть щось інше. У всякому разі, перебуваючи у вірі, ми можемо бути певні, що це буде найкраще для нас, адже Бог любить нас, хоче для нас добра і знає нас краще, ніж ми самі себе. Він краще за нас знає, що для нас добре, у кожну мить нашого життя, бо знає Отець вас, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до Нього. Матея шість вісім. Тоді, що ми такого доброго отримуємо, навіть кращого за те, за те, що прагнемо? Якими є ті добрі речі, що Отець для нас призначає, особливо випробування, через які ми проходимо? Це мир, довіра, сміливість, сила, надія. Все те, що Він приготував нам в своєму милосерді. Не для того, щоб ми втікали від труднощів, а для того, щоб учинити нас здатними впоратися з ними і навіть взяти гору над ними. Всі ці дари для нас найважливіші, але один з них охоплює всі. Він є ніби прохованим скарбом Бога, найвищою мірою доброю річчю, його абсолютною відповіддю на наші прохання. Один паралельний уривок з Євангелія від Луки одинадцять тринадцять ясно це нам відкриває. Йдеться про самого Святого Духа. Тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього. Дорогі мої, і справді, Дух Святий є найбільшим даром, яке тільки можливе для нас, є тим, хто дає правдиві відповіді на наші запитання. У випробуванні просімо про допомогу Святого Духа, заступника, утішителя, визволителя.
Нехай Він оселить в наших серцях свої дари, свої харизми, і ми отримаємо від Нього необхідне світло і благодать, щоб побороти будь-які перешкоди разом з Христом.
Ми звикли говорити про будь-яку проблему чи про справу як про битву, яку нам необхідно виграти. А тому використовуємо слова підкорити, перемогти, подолати. Ми пишаємося своєю наполегливістю воїнів. Я вирішу цю проблему, я не здамся. Але справи не завжди вирішуються на нашу користь. А зазнавши поразки, ми відчуваємо провину за те, що недостатньо працювали, вибрали неправильну стратегію або не вчинили інакше. Ми почуваємося не тільки переможеними, а й відповідальними за свою поразку, навіть тоді за те, що не мали можливості контролювати перебіг подій. А якщо замість думок про перемогу за будь-яку ціну обрати капітуляцію? Не в сенсі визнання своєї неспроможності вирішити проблему, а в сенсі капітуляції перед Богом. У сьогоднішньому фрагменті в Євангелії Ісус також закликає нас віддати свою безпорадність Господу, просити, шукати і стукати у двері Отця з твердою вірою в те, що Бог почує і відповість нам. Ісус просить, щоб замість того, щоби самостійно вступати в боротьбу, ми просили про допомогу та прислухалися до Його волі в справах, які намагаємося вирішити. Він переконує, що треба віддати йому свої хвилювання і турботи разом із думками про самодостатність, які можуть утримувати нас від довіри йому та від виконання його волі. Можливо, така поведінка видається пасивною, але це не так. Насправді це усвідомлення своїх реальних можливостей і розуміння необхідності віддати свої страхи і непевність Господу. Це означає просити Його про допомогу у виборі та в готовності дослухатися до Його порад. Це означає не марнувати свої сили, а витрачати їх на корисну справу. Це означає, що Господь із нами повсякчас, навіть тоді, коли ми спимо. Довіритися Богу не завжди легко, особливо коли відчуваєш, що маєш вибір, і тобі здається, ніби добре контролюєш ситуацію. Ти озирнися на своє життя, оціни ситуацію тверезо. Чи недостатньо ти накерувався? Ще є куди покращувати справу.
Чи, може, прийшов час для капітуляції? Бог твій Отець, Він любить і завжди бажає тобі справжнього добра. Він ніколи не відмовиться від тебе. Що ж, тож зі щирістю дитини довірся йому мудрому керівництву. Господи, допоможи мені поступитися своєю незалежністю і наполегливо вчитися довіряти Тобі. Отак, коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям ваші добрі дари, оскільки більше Отець ваш Небесний дасть Духа Святим, які у нього просять. Цей вірш Євангелія від Луки має подвійне значення. Закликає до здорового глузду у нашому ставленні до Бога та звертає увагу на те, що для нас є найбільшим Божим даром. Коротко поясню ці два твердження. Від самого початку історії людства диявол спотворює у нашій голові образ Бога. В книзі Буття читаємо: з усіх же польових звірів, що їх створив Господь Бог, найхитрішим був змій. І він сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Жінка відповіла змію: нам дозволено їсти плоди з дерева, що в саду, тільки з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам, не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. І сказав змій до жінки: ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, ви станете, як Бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб все знати. І взяла з нього плід, та й куштувала, й дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі, тому то пощивали смоківне листя і поробили собі пояси. Буття три, один, шість. Піддавшись дорогим і спокусі диявола, ми втратили довіру до Бога і так віддалилися від його первісного задуму стосовно нас, що призвело до розірвання стосунків із джерелом нашого життя та спотвореного прийняття реальності. Ми втрачаємо духовну пам'ять про Божу доброту і любов, та навіть здоровий глузд. Попри наші немочі, Бог діє у нашому житті і просить нас бути розсудливими. Якщо ми можемо бути добрими, то хіба Він, який привів нас з небуття до буття, а коли ми відпали через гріх, робить усе для нашого спасіння, не є нашим добродієм? Хіба саме чудо нашого життя та вся історія спасіння не є свідченням Його доброти і благости?
Часто в молитві ми просимо про ніби важливі речі, але вони просто мізерні проти того, що сам Господь хоче нам дати. Апостол Павло каже, що Господь може зробити куди більше за те, чого ми просимо, або що ми розуміємо. Ефесян три двадцять. Він не просто хоче, щоб ми мали все потрібне для життя у цьому світі. Він хоче дарувати нам свого Святого Духа, який є джерелом усякого добра і подателем життя, над яким смерть і тління не мають влади. Дар Святого Духа відкриває перед нами такі горизонти та перспективи, задля яких ми і були створені. І коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у нас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе в вас. Римлян вісім одинадцять. Щодня, розважаючи над Святим Письмом, ми відкриваємо для себе силу та мудрість Божого Слова і вчимося просити про те, що Бог хоче, а не ми. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, також коментуйте. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!